І всім хей-хей, друзі! З вами я Форст, і це моє нове відео. І в сьогоднішньому відео ми зіграємо гру TheoTown, в якій я будую своє місто. Ну що ж, ми продовжимо будувати, і сьогодні ми перейдемо вже з Гамлета на більш лев, на більший level, тому що Гамлетом бути, як вам скажу, так е, не прикольно. У нас поки що живе майже п'ятсот людей, шістдесят відсотків щастя. Ну, в принципі, щасливо у нас тут все. Ну що ж, а перед початком відео ставте лайки, підписуйтесь на канал, тикайте дзвіночок, пишіть якісь приємні коментарі, залітайте обов'язково в телеграм-канал, ссылочка буде в закріплених коментарях і в описанні. Ну що ж, а ми погнали дорогу, тому давайте тут е, збільшимо дорогу. Ну і окрім доріг, ми також е, збільшуємо нашу промисловість, це дуже важливо, думаю, давайте її ось так збільшимо. В принципі, норм, нехай розвиваються. Надіюсь, ми скоро, ну як скоро, ще трошки, і ми вже перейдемо з Гамлета вже на новий рівень. Також давайте тут е, збільшимо дорогу, вона нам тут понадобиться. Ну що ж, погнали. Також подивіться, ми розблокували вже нарешті новий level, маленьке село. І, кстати, як в маленькому селі е, є депо таксі, ну якось дивно навіть. Отут пише: у моєї кішки п'ять лап забруднення. Ну, я вам нічого не пороблю, тут якби е, промзона, тому валіть звідси чим пошвидше навіть, ось так скажу. Тут будинки без води, давайте тут е, воду, коротше, засунемо. Точніше, проведемо, давайте воду, воду сюди, давайте, чікс. Так, тепер вода, по ідеї, має бути, давай, давай, давай. Опа, сюди труби провели, все. Тепер тут вода є. Ну що ж, нормально, в принципі, давайте знесемо ось ці будинки, щоб у них там кітки не мали п'ять лап, тоді все буде, надіюсь, добре. І будемо розвивати нашу промисловість. Бачите, тут у нас прийшла жалоба, я нічого не чую через шум, тоді давайте я вам допоможу, бац, і все, шуму нема. Е, тобто ми, виходить, звідси виганяємо селянин і заводимо їх в наш майбутній мегаполіс. Ось так розвиваємося, значить. Давайте також поставимо депо таксі, давайте, ну десь, нехай, опа, в принципі, ідеальніше місце, подивіться, давайте. Або, хоча, ну давайте вже туди, думаю. Я говорю ще раз, це ідеальне просто місце, подивився на карті, можливо, ще якесь би було. Але, в принципі, ось це норм. І тому нехай будують. Також у нас щось появилось у поліції. Давайте тут відкриємо маленький поліцейський відділок. Давайте його десь поставимо, в принципі, сюди, щоб у нас жителі не нарушали закони. І ми жили мирним і е, не, коротше, не цим, не кримінальним е, життям. Тому нехай тут е, стоїть, будується. В принципі, будуємося, в принципі, вже майже е, наполовину пройшло маленьке село, і це дуже круто, подивіться на ось цю будівлю, блін. Ми можемо, і, в принципі, були б поставити, але все ж таки ні. Ну що ж, давайте почекаємо, хай чуть-чуть побудується. Опа, я нічого не чую, занадто шумно. Ну я тобі нічого не зроблю, хоча зроблю. Допоможу тобі, бам, все. Норм, знесли його будинку, тут е, Люди шумують, ну давайте ми їм якось допоможемо, не знаю. Давайте ось так просто, давайте бац, все, ми людям допомогли, люди раді, давайте ще тут допоможемо, давайте десь е, якось, ну, нехай буде ось сюди давай. І давайте ось так допоможемо, все, ми допомогли людям, тепер люди дуже раді і стоп, що тут будують знов будинки чи що, ну ладно. Давайте тоді поставимо наше кладовище, яке у нас відкрилось, бачите його ось тут. Ось так воно виглядає. Давайте його десь поставимо, в принципі, за зараз, на даний момент, межами нашого а, маленького села. І розмістимо кладовище ось десь ось тут, в принципі, нормальне для нього місце. Також у нас тут знову ж таки шум, давайте рознесемо ось цей будинок. Чому вони вирішили тут будуватися, я просто не розумію. Давайте їх тут постираю усі зони, і тоді вони вже не будуть будуватися. Ну що ж, я вже повичищав ось ці лишні зони, тепер вже тут не будуть будуватись е, ось ці по типу тих е, житлових будинків, і вони будуть жалітись, що у них тут все погано. Давайте тут зробимо е, комерцію, давайте проставимо ось такі гігантські зони, і нехай тут будуються. Ви тільки подивіться, у нас тут майже, ну, ну по факту майже все місто забудоване. Ой, у нас тут пожежа, давайте її погасимо швидко, давайте пожежники е, їдьте сюди, все. Хай гасять там, але ви подивіться, реально у нас майже все місто, е, точніше, боже, яке місто, маленьке село вже е, зайняте будинками, ну це навіть відчасті круто, але в нас тут з водою проблема, давайте тут поставимо ще один ось цей е, водонапірний, е, водо, водонапірну вежу, давайте її десь, в принципі, можемо поставити ось тут, нехай воно тут біля води будується, бо, в принципі, там у нас буде е, розвиватись комерція, і тут вода вже довго не зможе бути. Ну що ж, в принципі, ось так. Також подивіться, у нас тут відкрився фонтан якийсь, і точніше два фонтана відкрились. Давайте їх, в принципі, поставимо ось тут. Мати, що наші селянини диви, надивитись, коротше, там з вікна, або коли гуляють. Давайте ще один, один фонтанчик десь поставимо, в принципі, ось тут. Все нормально. Розвиваємо наше село. Давайте подивимось, можливо, ще щось є у нас тут. Є в надгородах маяк цілий. Ну, давайте десь розмістимо маяк біля, звичайно ж, нашого, тобто, я не знаю навіть, як це звати, нехай буде море навіть. В принципі, давайте поставимо ось тут, мінус шість з половиною тисяч. Кстати, у нас цілих сорок дві тисячі, це є дуже нормально, в принципі. Можемо будуватися як хочемо, в принципі. Давайте тут також е, поставимо ось цю штуку, це е, сонячна батарея. Давайте її, в принципі, поставимо багато десь ось тут, щоб наша енергія, тобто нашої енергії було дуже багато, і жителі ні на що не жалілись. Ну що ж, давайте їх тут розставимо. Ну що ж, в принципі, нехай вони будуються, а ми відновимо наші ось тут стовпи, тому що я ось така людина, що не можу просто на ось це дивитись, просто забув, як назва ось цих людей.
Ну ладно, думаю, ви зрозуміли. Ну що ж, ось так тепер воно виглядає нормально. В принципі, наша промзона розвивається і в тому числі електроенергія, і водонапір, е, ну, коротше, і вода. Кстати, ви тільки подивіться, що у нас тут є е, за геми визначні будівлі різні. Тут є Бранденбурзькі ворота, там о, ось такий замок гігантський. Ну, блін, у нас, в принципі, на нього гемів не вистачає. У нас лише чотирнадцять гемів, надіюсь, в майбутньому у нас буде більше. Ну, в принципі, ось так, поки живемо, вроді би нормально, скоро ми е, вже збільшимо наші масштаби, тобто вже не буде маленьке село, вже буде щось більше. В принципі, можемо е, починати робити вже нові дороги, щоб будувати нові будівлі. Все, в принципі, ми тут дороги побудували, давайте тепер їх е, розмістимо з житлові зони, давайте, в принципі, сюди, також сюди. Як я бачу, у нас тут на дорогу дуже багато грошей пішло, тому тут не розоряємося, також ми поставимо ось ці е, комерційні зони, тому що вони нам тут, е, в принципі, понадобляться, якраз тут для них такі місцини топові, давайте сюди комерцію, сюди, тут в комерціях будуються різні магазини і тому подібне, тому нехай буде ось так. Що ж, в принципі, норм, давайте тоді продовжувати будуватись, давайте також отусь, о боже, що я говорю, якийсь отусь придумав. Блін, чому я так на відео забуваю, навіть не розумію. Як ви бачите, я тут будую е, нові житлові зони, проводжу дорогу, щоб тут жителі будувались. Ну, в принципі, тут не ідеальне місце для будування. Не знаю, чи вони взагалі тут будуть будуватись, але я надію, що будуть. Кстати, ви тільки подивіться, який я геній, я почав будувати комерційні зони прямо на схилі гори. Ось так воно тепер виглядає, в принципі, нормально. В принципі, чому ми не будемо використовувати навіть маленькі території для будування? Чому ж? По, в принципі, давайте ще ось тут якось щось поставимо, давайте бац. В принципі, нормально. Тут у нас, бачите, такий міст невеликий, ну і хай і буде. Також давайте проведемо людям воду, бо вони тут без води, як тут так можна жити? Давайте бац. Я, в принципі, дуже добрий президент, навіть ось так можу сказати, що я, в принципі, вже президент ось цього маленького села. І, кстати, ми вже скоро розблокуємо вже новий level, тому давайте вже будемо чекати його. Опа, і все, і ми вже розблокували новий level. То тепер у нас вже не маленьке село, а вже повноцінне село. Дивіться, у нас тут розблокувалась маленька школа, так що у нас тут пожежа почалась, давайте її бистренько загасимо. Ну що ж, давайте їдьте туди пожежники. А ми йдемо розставляти вже нові будівлі, які у нас появилися, як я бачу, там дуже багато цікавого. Тому погнали, давайте тепер зайдемо в дороги, у нас появилась алея, ну алею ми потім побудуємо, зараз, в принципі, немає місця, де її будувати. В автобусах появилась автобусна станція і автобусні е, зупинки. Ну, давайте автобусну станцію, в принципі, десь розмістимо недалеко, давайте, можливо, навіть і ось тут. В принципі, ідеальне місце, давайте бац, все. Воно будується, мінус шістнадцять тисяч. Е, в автобусах, по-моєму... А, так, блін, забув.
Цей е, автобусна зупинка, пізніше її поставимо. Давайте тепер поставимо школу. Нехай наші дітлахи учаться. В принципі, я навіть і розумію, о, як мене в цей час зараз проклинають е, діти нашого села. Також давайте обведемо ці будівлі дорогою. В принципі, якраз зараз буде нормально вже. Вже трохи якесь е, село вирисовується, вимальовується, тому що в нас вже появилася як, як школа хоч якась, і це є дуже добре. Також у нас тут, бачите, можна прокачувати якісь квитки. Ось тут є маршрут, потрібно складати, ну давайте, не знаю. А, ми, в принципі, зараз не можемо скласти маршрут, тому що у нас немає автобусних станцій. Ну і це трошки погано, тому давайте їх зараз будемо, виходить, розставляти. У нас тут в школі нема води і ще проблеми з електроенергією. Тому давайте це все будемо помаленьку вирішувати, бо проблем справді дуже багато. Ну що ж, давайте вирішимо першу проблему, це проведемо воду, і все, проблема вирішена. Давайте ще її тут е, нормальненько зробимо, щоб більше наяв, як, в дальнішому таких вже проблем не було. Так, завдання виконано, тепер пішли вирішувати проблеми із енергією, тому що, як я зрозумів, у нас її доволі мало, і тут пише, тут будинки без енергії, ну блін. Наче поставимо більше е, електричних ось цих е, вітряків, щоб вони нам, е, коли крутились, видавали більше енергії. Тому давайте ставимо один, ставимо другий і, в принципі, думаю, на перший час хватає. Ну що ж, вирішив вже дві проблеми. Також давайте проведемо електроенергію, тому, як, як я бачу, її чуть-чуть не вистачає. Бачите, давайте опа, е, давайте ще ось так вона проріз підемо. І нарешті в людей наших появиться електроенергія. В принципі, нормально. Ой, тут знову ж таки якісь проблеми, я не розумію чому. Так, використання сто... Ой-ой-ой, сто одинадцять цілих п'ять десятих відсотки ми використовуємо. Це, по-моєму, навіть багато. Давайте чекаємо, поки ось ці вітряки вже добудуються, і тоді ми зможемо видавати е, певну кількість енергії, яка буде вистачати нашим селянинам. Ну що ж, будівля збудувалась, давайте полетимо і подивимося. Так, тепер у наших селянинів якраз є... Е, ого, подивіться, яка будівля прикольна, блін. Справді, наші селяни почалися дуже, дуже топово будуватись. Хотів сказати, що наші е, вітряки вже готові, тепер наших селянів вже є енергія. Давайте тут поставимо невеликий у нас парк, і почався дощ, гроза. Блін, е, звісно, не прикольно. Давайте ще також поставимо мерію нашу. Давайте десь, в принципі, вмістимо її сюди, все, хай будується. Вона справді, вроді би, село вже вроді би велике, а е, мерії ще не було. Давайте поставимо ще ось цю штуку, це якийсь міні-фонтанчик, якось так. Давайте її сюди поставимо. Також поставимо, а, ну, ладно, сільську площу, ну, не знаю, чи треба її ставити чи ні. Ну, поки у нас село, то можна поставити, хай будується. В принципі, ми вже майже все використали, те, що нам дали. В принципі, що в транспорті щось є. Блін, я щойно так заговорився, що в мене щось о, в горлі заклинило, і тому ви чули якийсь невеликий хрип, блін.
Ось так, на жаль, відбувається іноді. О, давайте також поставимо ось ці автомийки. В принципі, доповнительний заробіток нам якраз на руку. В принципі, нормально, число вкрадених телефонів збільшилось, місто зберігається. Ну, наче побудуємо більше ось цих е, поліцейських відділків. Давайте їх знайдемо. Давайте. Поліція, поліцейський відділок, давайте, де ви тут телефони крадете, зараз ми вас знайдемо. Вернете ви, звісно ж, телефони. Ну, коротше, ще трошки ми будемо закінчувати відео, але поки що ми ще маємо побудувати декілька будівель. Ну і, в принципі, на цьому буде все. Також давайте поставимо автобусні зупинки, давайте сюди, сюди вмістимо. Тобто тут буде ганяти наші автобуси. Начебто я вже став якимось автобусним олігархом, буду заробляти на е, дорогах, на автобусах, і це навіть круто чимось, тому що нашому місту зараз, точніше селу, потрібні дуже гроші. На секундочку, в нас лише їх три з половиною тисячі. В принципі, відчасті маршрут вже прокладений, тепер його лишилося лише прокачувати, але це буде відбуватися з часом. І вже в наступних роликах, тому що, друзі, на цьому моменті ми будемо завершувати наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тикайте на дзвіночок, залітайте обов'язково в телеграм-канал, ссылочка буде в описанні. Ну що ж, дивіться остальні відео по цій ігрі, також по інших. Ну що ж, друзі, з вами був Форест, всім удачі і всім пока-пока!